Вітаю вас на першому етапі із шести в рамках о, Endurance Multiclass G T три, G T чотири. І саме цікаве те, що це турнір йде як командний, тобто має бути в команді два водії, які керують один на G T три, інший на G T чотири, і немає персонального заліку, а лише є залік для команди. Тобто такий цікавий підхід, який відкриває багато тактичних маневрів для, е, ну, для, для команди, щоб здобути собі призові очки. І чи там є місця призові. Ну, повернемось до треку. Це трек Paul Ricard, і ми маємо на ньому їхати півтори години з обов'язковим пітстопом. А умови такі, що цей трек зараз має сорок один градус е, жари, спеки, чи там можна сказати так. Але це є дуже погано для драгун, тому що вони швидко зношуються і машину починає швидко як, як би, втрачати те базове керування, яке в неї є під час холодної погоди. Це, як, звісно, перші повороти, перші інциденти, але шкода, що ці машини G T три, які в-, опинаються позаду, вони мають десь півгодини, щоб пробиратись скрізь машин G T чотири. Тобто, як, якщо ти тебе розгортає, то все. Це ти, считаю, втратив всяку надію на якісь гарні місця в своєму класі. Навіть я пройшов кваліфікацію на тридцять першому місці, а завдяки цим вилітам опинився вже на двадцять четвертому місці. Але я зробив дуже велику помилку, те, що забув перемкнути карту двигуна з екорежиму на а, потужний гоночний режим. І всі, хто мали такий самий клас автомобілів, як я, вони мене випереджали, начебто я просто стою на узбіччі і не їду, як зараз. Позаду йде B M W, я маю гарний вихід, маю е, швидкий вихід, а він, B M W і Porsche мене випереджають, начебто я не їду, а їду десь на декілька сотень кілометрів нижче, аніж вони. Тобто я навіть не можу втриматись в сліпстрімі. Ось таку я собі зробив велику помилку, те, що забув перемкнути карту двигуна на швидку. Ну щось таке зі мною часто буває. Але вже я зробив собі нотатки, що е, цього немає більше траплятись в моїй гоночній кар'єрі, якщо так можна сказати. Навіть е, я не можу їх наз... тобто я можу їх наздогнати, але не можу, тому що вони, як тільки закінчується якийсь поворот, вони одразу влітають вперед. Навіть ось, як Ферка, вона мала двісті сімдесят п'ять кілометрів джі ті чотири має двісті шістдесят вісім, а я єле-єле їхав двісті сімдесят один. Навіть Porsche, так, такий самий як я, він мене легко випереджає. Ось що, що означає забув перемкнути карту двигуна. На, на жаль, я сам собі створив нові проблеми на цих перегонах, хоча я тут дуже гарно підготувався, але все одно я зробив собі отаку бяку, що мусив їхати як якийсь додатковий клас, як якийсь там джі ті три з половиною, що трохи швидше від джі ті чотири, але трохи повільніше від джі ті три. Ну так, я роблю собі все ускладнювати. Це, це на, на, наприклад, цікавий момент, так як в спеку дуже багато трек був, как би він мав прорезинену траєкторію. Якщо ти в повну газ вставав на якісь сірі ділянки, то була велика вірогідність, то що автівку розгорне. Як, як, як трапилось з цією Феррарі. У мене, у мене тут так само було так чотири рази, але це, звісно, боляче, тому що знов ти опинаєшся в задній частині класу джі ті чотири. Так, і знов, якщо ти опинився позаду джі ті чотири, ти мусиш десь хвилин двадцять пробратися скрізь цей повільний клас та втрачати купу часу та дихати брудним повітрям. Але то таке, це все гоночні моменти, до яких слід було підготуватися. Як, наприклад, така сама помилка від мене. Став на, на цілій зоні асфальту в повний газ, і все. І втрачаю щеплення з треком, і, і як кажуть, полетів у космос. Я на цьому втратив п'ятнадцять секунд, де ще е, ті самі суперники класу джі ті чотири, які мене, які я випереджав, я знов їх маю випереджати. Тобто зробив собі дуже погану подвійну роботу. Тобто я їх раз ви, випередив, вилетів і знов я їх випереджаю. Як, наприклад, ось тут. Знов втрачаю щеплення з асфальту із-за того, що став дуже швидко в газ і чуть не вмер в стінці. Ну, це так, я, я вмію це собі практикувати, що дуже швидко стаю в повний газ, щоб когось наздогнати. І це мій перший пітстоп, який я зробив десь на середині е, перегонів. І навіть до пітстопу я, я, я підійшов більш відповідально, тому що його багато тренував, саме щоб коли я під'їжджав до цієї жовтої стрічки, щоб я е, вимикав двигун десь за двадцять, там, за тридцять метрів, щоб саме в час, коли машина зупинається, в неї вже був е, майже виключений двигун і не було оборотів. Це мене трохи допомагало, бо завдяки цьому можна було десь економити півтори, там, дві, дві секунди. Так, так само, коли вони закінчать працювати, я його заводив і тим самим собі трохи економив часу. Чи там це було дало мені велику перевагу, якби я був десь в топі в двадцять, десь так. А коли я майже останній в своєму класі, то це мені ні, нічого не дає, тільки як зайва практика. Ну, от я трохи відпрацював саме цей принцип пітстопу. Виключити двигун, завести і поїхати. Ну що ж, чудово. І після пітстопу я маю холодну гуму і починаю її трохи якось розігравати. Тобто я розумію, що мені не треба їхати швидко, треба її е, розігріти, щоб я міг мати добре щеплення з траком. Але в цю спеку, яка була досі сорок один градус, я її перегріваю і починаю вилітати за межі треку. А це, а це я додатково втрачаю десь секунд п'ятнадцять-десять, тому що треба безпечно повернутися на трек, всіх і как би не робити небезпечних дій, щоб не було додаткових штрафів щодо мене. І я там трохи вилітив, тут вилітив, і загалом ще вже в мене було мінус двадцять секунд, а то й двадцять п'ять за такі вильоти. І шкода, що я досі не бачу, що в мене економічна карта двигуна. Я собі спокійно їду, а вже майже година, там година десять перегонів перейшла, і тільки зараз на цій прямій я бачу, що я не перемкнув карту двигуна. Я її перемикаю і нарешті можу їхати в сліпстрімі від машин свого класу. І коли я це бачу, що я нарешті можу їхати в сліпстрімі в такому ж швидкісному темпі, як і мій клас, і я, і це починає мене трохи морально вбивати, тому що я більше починаю розмірковувати, чи я міг краще проїхати, якщо б я б е, побачив би раніше, що я не промкнув карту двигуна. А так я просто почав, як, як то кажуть, більш копатися в собі, і на цьому став робити ще більше помилок, як, наприклад, мій черговий виліт за межі треку. Я розумію, що мені залишилось десь хвилин п'ятнадцять, я нічого я не зроблю, треба їхати як, як їхав. І ще я тут за це отримую за залізку і одразу швидко повертаюся до боксів, до пітлейну, щоб відбути це Д Т, яке Тривало взагалом десь двадцять вісім тридцять три секунди. Ну, сам собі створюю проблеми на першому етапі. Я це вмію, я це практикую. Але в мене було вже п'ятнадцять хвилин, я розумів, що я ці перегони доїхав, хоч і не так, як, як я хотів, але все одно я їх доїхав без всяких інцидентів зі своєї сторони. Хоча тут був один інцидент з білою Феррарі, але, ем, здається, визнаний винним іменно саме цю білу Феррарі. То, що вона так мене штовхнула один раз і, і другий раз, і все. Це був весь, весь інцидент за моєю участю в цих перегонах. А так, взагалом за півтори години перегонів я приїхав двадцять шостим. Так, тут у мене було багато помилок. Я міг би краще, але було як було. Але мій напарник команди приїхав вісімнадцятим і здобув перші очки для нашої команди. Тобто зараз я являюся як таким аутсайдером нашої команди. Подивимось, що буде далі.